Ще раз усім вітання. 8:07 за київським часом. Це Громадське радіо. Ви слухаєте ранкову хвилю. В студії для вас сьогодні працюють Євгенія Гончарук та Вікторія Єрмолаєва. Допомагає нам в роботі звуку режисер Дмитро Сміян. Ну і ми рухаємося далі до наших тем.
А тож наступний час говоримо на дві цікаві теми. Перша з них – як убезпечити себе від недобросовісного забудовника, поради нотаріуса.
Українці активно заробляють, продаючи свій товар на експорт в ЄС поштою. Гості чекаємо експертку з ЄС Commerce School.
І перед розмовою важливе оголошення. Відтепер підтримати Громадське радіо гривнею стало ще простіше. Тільки для користувачів Київстару, крім контактних абонентів. Відправляйте смс-повідомлення суму вашого внеску, наприклад, 10 гривень на короткий номер 2608. Гроші будуть списані з вашого мобільного рахунку та спрямовані в проект «Громадське радіо у твоєму місті». Станьте доброчинцем незалежного радіо в Україні просто зараз.
Ну а ми вже вітаємо в студії першу нашу гостю, віце-президентка Нотаріальної палати України, приватний нотаріус Ольга Оніщук. Доброго ранку, пані Олю.
Доброго ранку, шановні радіослухачі.
А скажіть, будь ласка, мені здається, що тему взагалі квартирних крадіжок, різних схем ми обговорюємо вже дуже давно насправді. А чи взагалі менша їх кількість, скільки би не роз'яснювали журналісти, скільки би не було справді вже якихось превентивних заходів, чи зменшується кількість цих крадіжок, чи це у нас проблема така одвічна?
Ви знаєте, ну, статистики Нотаріальна палата щодо крадіжок немає, оскільки ми не є органами внутрішніх справ, але якщо говорити просто як пересічний нотаріус, який щодня має справу з документами, шахрайство завжди було і є і буде, на жаль. Але, звичайно, з того часу, коли у нас працює Державний реєстр речових прав і нотаріус має права реєстратора, звичайно, крадіжок стало насправді менше. Просто ця тема, вона гаряча, актуальна, і журналісти постійно її розвивають, але ми впевнено можемо сказати, що наявність таких електронних реєстрів допомагає нам убезпечити громадян від цього.
Це ми говоримо про електронний реєстр Київської міської державної адміністрації, який створила?
Ні, ми говоримо про електронний реєстр, про державний реєстр речових прав на нерухоме майно. Нотаріуси стали реєстраторами з 2016 року вже реєстраторами і на первинному ринку нерухомості, тобто новостворене майно ми реєструємо. А з 2013 року, з того моменту, коли нотаріус здійснює і посвідчує не тільки правочин, тобто не тільки сам договір купівлі-продажу, а й реєструє право власності, у нас зник проміжок часу між нотаріальним посвідченням і державною реєстрацією, тобто до моменту виникнення права власності. Відповідно, в зв'язку з тим, що цього проміжку не існує і ризики стали менші, оскільки раніше, коли Реєстрацію здійснювало бюро технічної інвентаризації. В цей проміжок між посвідченням документу і безпосередньо вже здачею документів на реєстрацію відбувалися якісь шахрайські дії. На сьогодні особа, яка звертається до нотаріуса за посвідченням правочину, виходить з нотаріальної контори вже власником нерухомого майна.
Але ми всі прекрасно знаємо, що є ще певні недосконалості в цьому реєстрі, і часто говорять про те, що справді, якщо говоримо вже про вторинний ринок нерухомості, так, тобто вже квартири, які ти перекуповуєш, тут є проблема. Тобто, чи все зараз, ну, скільки ще треба внести, які ще є ризики в роботі з реєстром?
Насправді реєстр постійно вдосконалюється, і це нормально, тому що будь-яка реформа, яка відбувається в державі, вона завжди має якийсь перехідний період. І насправді, якщо взяти технічні функції реєстру, то порівняно з минулим роком вони покращені. І можна сказати про те, що щодня відбувається якась певна динаміка, ми бачимо покращення, ми бачимо якісь додаткові функції. І сподіваємося, що найближчим часом реєстр вже дійде до такої досконалості, що жодних проблем із цим не буде.
Але зараз допуск до нього мають тільки нотаріуси, наскільки я знаю, тобто людина самостійно не може там перевірити в разі чого свою квартиру.
Може, звичайно, може. У нас існують з 1 січня 2016 року на сайті Міністерства юстиції існує кабінет електронних сервісів, де є технічна функція, кожен громадянин може зайти в цей кабінет і шляхом пошуку перевірити, що зараз відбувається з його квартирою, тобто чи є він власником, звичайно, якщо його інформація внесена до цього реєстру.
Угу.
І за зовсім невелику плату шляхом кредитної картки він може отримати навіть паперовий витяг, який він може роздрукувати на своєму комп'ютері.
Я згадала про реєстр КМДА на початку, тому що цей реєстр теж працює, і там є список новобудов, які зараз будуються в столиці, зокрема, незаконно. Насправді, дуже великий список. І чи маєте ви інформацію щодо переліку тих забудовників, які діють незаконно в столиці?
Насправді, звичайно, нотаріус користується всіма можливими засобами для того, щоб убезпечити громадянина, право власності якого він реєструє, від якихось ризиків. І, звичайно, ми користуємося інформацією, яка знаходиться на сайті Київської міської державної адміністрації, але насправді законодавство побудовано таким чином, що коли вже безпосередньо громадянин сплатив кошти на первинному ринку нерухомості і звертається до нотаріуса, до державного реєстратора із пакетом документів, який йому видав забудовник для державної реєстрації, то в даному випадку наявність якихось проблем у забудовника автоматично стає проблемою тільки громадянина. І ми завжди говоримо про те, і зараз на етапі реформ ми говоримо про те, що первинний ринок нерухомості буде убезпечений тільки в тому випадку, коли продаж оцих об'єктів, які відбуваються у об'єкті, що будується, будуть фіксуватися в електронному реєстрі, тобто для того, щоб не було задвоєних продажів, щоб одну і ту саму квартиру не продавали декільком особам, це має обов'язково електронно реєструватися. І По-друге, обов'язково на законодавчому рівні має бути встановлено такий порядок, щоб забудовника перевіряли на етапі, коли він продає ці права на майбутню нерухомість, тому що на сьогодні його ніхто не контролює. Забудовнику видають дозвіл на будівництво, а після цього вже безпосередньо відчуження майнових прав на цю нерухомість, яка будується, відбувається просто в офісі забудовника або навіть на будівельних майданчиках. І, відповідно, громадянин, який купує дані права на майбутню нерухомість, він володіє тільки тією інформацією, яку говорить йому забудовник. Тобто немає особи, яка би могла його убезпечити. І насправді багато забудовників звертаються до нотаріусів за нотаріальним посвідченням таких майнових прав. І це досить таки популярно сьогодні, і ми можемо впевнено сказати, що до нас звертаються тільки порядні забудовники, в яких порядок з документами, оскільки нотаріус дуже детально перевіряє документи забудовника, його обтяження на той будинок, який він будує, правовий режим земельної ділянки, на якій знаходиться будинок. Тобто, звичайно, порада наша до громадян до того моменту, доки держава створить електронну систему фіксації таких правочинів із нерухомістю, яка будується, ми рекомендуємо все-таки звертатися до нотаріуса для того, щоб нотаріус допоміг розібратися із правовим режимом.
Тобто, так будь-який, в мене буквально маленьке уточнення, будь-який, в принципі, нотаріус може надати інформацію по забудовнику, якщо до нього звернутися.
Звичайно, нотаріуси у нас всі рівні, всі мають однакові права, всі мають однакові доступи, і ми завжди кажемо, що не дивлячись на те, що реєстр є відкритим, і кожна особа може сама зайти і подивитися інформацію і щодо забудовника в тому числі, але ми пояснюємо, що читати цю інформацію дуже складно.
Угу.
І забудовники, коли ми здійснюємо пошук інформації по державному реєстру саме за найменуванням забудовника, за його ідентифікаційним номером, у нас бувають витяги, які роздруковуються на 500-700 сторінок. Тобто це об'ємна інформація, дуже складно викладена, і треба мати спеціальну освіту.
Угу.
І не просто спеціальну освіту, а мати той досвід, який мають нотаріуси, які щодня працюють з цією інформацією, для того, щоб виявити в цій інформації, що в ній не присутній арешт або якесь обтяження саме на той будинок або на ту одиницю, яка купляється громадянином.
А ви сказали, що ніхто не контролює в Києві забудовників. Як так сталося? Я думаю, що слухачі, які чують нашу розмову, зараз теж задаються цим питанням. Тобто, як це може бути, що в столиці хтось приходить на земельну ділянку і просто собі починає будувати будинок, а потім продає там квартири, і це незаконно, і якби...
Ні, ні в якому разі я не це мала на увазі. Звичайно, забудовників контролюють, тобто в момент, коли оформлюються документи на будівництво, звичайно, має бути в будь-якому випадку оформлена земельна ділянка, на якій розпочинається будівництво, тобто вона має бути або у власності забудовника, або в постійному користуванні, або право оренди. І, звичайно, дозвіл на будівництво забудовник не отримає без прав на землю.
Але я говорила про інше, що на етапі, коли будівництво вже розпочалося і контроль уже був здійснений, да, забудовник має певні стосунки, які він продовжує як структура бізнесу, відносини з банками, наприклад.
Угу.
А так, тобто забудовник для того, щоб кошти залучати, звертається до банків, наприклад, за кредитуванням і віддає в іпотеку, в тому числі може віддати і весь будинок, може віддати одиниці, тобто якісь частки цього будинку в іпотеку. І безпосередньо оці обтяження, які виникають під час роботи забудовника, коли відбувається відчуження, ці обтяження ніхто не контролює, тому що у нотаріуса, коли ми працюємо на вторинному ринку, наприклад, ну і в тому числі на первинному, коли нас запрошують, в нас обов'язок, прямий обов'язок закону перевірити всі ці заборони і всі ці обтяження, і тільки у разі відсутності таких обтяжень у нас є право посвідчувати договір. У забудовників таких обов'язків немає.
А які є ризики для людей, які купують квартири, якщо забудовник має певні там кредитні зобов'язання тощо і, наприклад, проблемні кредити?
Якщо мова йде про те, що весь будинок, складові частини якого реалізує забудовник, перебувають під забороною, іпотекою або, наприклад, арештом, таке також буває. А коли громадянин звертається до державного реєстратора, тобто до нотаріуса після введення будинку в експлуатацію для вже державної реєстрації свого права, тобто момент, коли він вже стає власником збудованої нерухомості, нотаріус здійснює пошук по державному реєстру, здійснюємо пошук в тому числі за адресою будинку. Якщо ми знаходимо, що даний будинок знаходиться під арештом, ми відмовляємо громадянину в державній реєстрації права.
А може бути таке, що ця інформація не буде в реєстрі нотаріуса? Тобто нотаріус зареєструє документ, з яким прийде користувач, а потім виявиться, що все ж таки є обтяження на цьому будинку чи квартирі. Бували такі випадки.
Звичайно, ніхто не застрахований від якихось помилок, але з точки зору закону, звичайно, це неможливо. Тобто будь-яку реєстрацію, яку ми здійснюємо, яка би не була об'ємна інформація, я вже розповідала сьогодні в ефірі, наскільки об'ємною вона буває. А для цього у нас законом для державної реєстрації є 5 днів, і коли приймався останні зміни до законодавства у сфері державної реєстрації, ми наголошували на те, що нам потрібно саме такий великий проміжок часу, оскільки для того, щоб зробити цю державну реєстрацію якісно, у нас має бути час для вивчення, детального вивчення документів, інформації.
Хочу ще запитати, ви говорили, те, що, в принципі, по Києву приблизно ситуація відома. Чи знаєте ви, або, можливо, є якісь дані, скільки в нас проблемних зараз забудовників або об'єктів? Ну, коли от ви чітко стикаєтесь, що оцей забудовник, там вже арешт, там незаконно, ну, тобто конкретні випадки якісь.
Конкретних випадків багато. В принципі, я думаю, що я не буду коментувати їх, скажімо, в прямому ефірі, тому що будь-які звинувачення, скажімо, не маючи інформацію зараз перед очима,
Угу. Ну, по кількості їх багато, їх десятки чи...
десятки точно, скажімо так, кількість їх збільшилася. Чому збільшилася їх кількість? Тому що збільшився контроль держави. Якщо раніше трошечки простіше було із якимись порушеннями, наприклад, я наведу приклад, що у нас сама велика проблема – це пайові внески, які не сплачують забудовники. Це дуже великі кошти, і це кошти міста, це кошти наших громадян, киян. Забудовники відмовляються частково, да, не всі, звичайно, відмовляються від сплати цих пайових внесків, і Київська міська державна адміністрація відмовляється від видачі, від присвоєння поштової адреси. Це обов'язковий документ для державної реєстрації. І раніше були певні такі, скажімо, схеми, так, за якими державні реєстратори, яких сьогодні держава вже скасувала, ліквідувала, так, для того, щоб скасувати цю корупцію і ці порушення, і приймалися документи без присвоєння адреси. Якісь листи, якісь придумувалися документи, сканувалися в систему і відбувалася державна реєстрація. Таким чином забудовник ухилявся від сплати пайових внесків, і громадяни, відповідно, не страждали, тому що вони отримували результати. Так, сьогодні ми це контролюємо дуже серйозно, і до моменту, поки забудовник не сплатить пайовий внесок і не з'явиться вже присвоєної поштової адреси, нотаріус державну реєстрацію права для громадян не здійснює.
У мене таке, знаєте, трошки підступне запитання, пані Олено, а чи є випадки, коли фактично нотаріуси діють недобросовісно і, приміром, такі, попри, там, не знаю, арешт або інші проблеми з забудовником, з об'єктом, такі реєструють право власності, приміром, за певну суму?
<laughs> Ну, насправді питання дійсно таке компрометуюче, але я можу сказати про те, що рішення суду з цього предмету на сьогоднішній день такої статистики у нас практично немає. Це дуже-дуже поодинокі випадки. Бувають випадки, коли існує заборона, але нотаріус про неї не знає. З цього з'являються в ефірі дуже такі голосні гасла і негативна інформація в бік нашої професії, але ніхто не розбирається в деталях, чому саме так нотаріус зробив. Наприклад, існує позов і існує уже спір щодо певного майна, але, наприклад, через те, що прокурор або якась інша сторона процесу не подала вчасно документи на реєстрацію обтяження в електронний реєстр, нотаріус про це не знає. І в момент, коли нотаріус посвідчує угоду, інформація в реєстрі відсутня. Тобто потім нотаріуса звинувачують в порушенні і залучають, наприклад, до позову в якості співвідповідача, і тільки вже в судовому процесі нотаріусу вдається довести, що такої заборони насправді не було, шляхом паперової інформації, яку ми беремо і яку ми друкуємо на момент реєстрації і посвідчення правочину, ми вже доводимо, що в даному випадку нотаріус не винен. Якщо випадок виникає такий, як ви кажете, що нотаріус навмисно реєструє, то це позбавлення волі, це злочин, кримінальна відповідальність.
Угу. Кримінальна відповідальність. Ну, це ми насправді до розмови про схеми вже підходимо, тобто які зараз найтиповіші схеми, та і чи от, власне, там уже очевидно, що в якийсь спосіб пробують залучити та людей, які нотаріусів.
Так.
Так, от які зараз, пані Олена, найтиповіші схеми привласнити незаконно є житло та також і шахрайство?
Шахрайські схеми.
Насправді, ті випадки шахрайства, з якими ми зараз зіштовхуємося в практиці, це перш за все паперові носії. Тобто з електронною інформацією практично ніяких шахрайських дій немає. А паперові носії підробити набагато простіше. І зараз, наприклад, найрозповсюдженіше це підробляють печатку нотаріуса, підробляють підпис нотаріуса шахраї. І з цими підробними документами звертаються до реєстратора, наприклад, за реєстрацією зміну складу учасників в бізнесі. А що стосується самої нерухомості, також, якщо інформація в електронному реєстрі відсутня, тобто громадянин має на руках паперовий носій, цей паперовий носій, він дійсний, він легітимний, але оскільки інформації в електронному реєстрі немає, нотаріус керується тільки паперовим документом, який йому подають. Зараз шахраї їх підробляють, але нотаріуси сьогодні гуртуються, і нотаріальна палата постійно дає і додаткові роз'яснення, і ми сьогодні вчиняємо перевірки ті, які, наприклад, і не передбачені законом. А навіть такі, як просто телефонуємо один одному, запитуючи, чи щоб нотаріус підтвердив, що такий документ він посвідчив. Так, коли до мене приносять документ колеги, я ще додатково прошу її дати мені інформацію із архіву, чи це дійсно такий документ існує.
Чи це...
І така наша взаємодія, така наша згуртованість, вона також допомагає попередити багато злочинів. Тому ми рекомендуємо громадянам обов'язково ніколи не поспішати з такими угодами. І коли вони знаходять якусь квартиру, яка цікава їм низькою вартістю, і коли продавець каже, що треба швиденько-швиденько оформити угоду, ніколи не можна цього робити, треба звернутися до нотаріуса, дати час, дати декілька днів для того, щоб нотаріус детально вивчив всі документи, мав можливість зв'язатися із бюро технічної інвентаризації, надати запит, отримати архівну довідку, що така реєстрація дійсно колись відбувалася, зв'язатися знову ж таки з колегами, наприклад, коли консульські документи нам Приносять зараз часті випадки, коли підробними документами являються саме консульські довіреності, оскільки вони не викладаються на захищених бланках. І ми обов'язково зв'язуємося знову ж таки з консулом в іншій державі, задаємо питання і виявляємо такі випадки. Особисто я в практиці за останні декілька місяців декілька разів зверталася до правоохоронних органів із підробними документами, які я виявляла на момент посвідчення переміщення.
І чи була реакція правоохоронних органів, відкриті кримінальні провадження?
Так, звичайно.
Насправді ще й дуже зараз багато хитрих схем. Чи є щось таке нове, настільки, ну, якось грамотно використовують закон шахраї, не знаю, використовують підставних осіб, те, що, тощо, аби, власне, ну, теж не знаю, якщо говоримо про вторинний ринок або в якийсь взагалі спосіб у людей літнього віку часто ми бачимо ці історії від правоохоронців привласнити квартиру, купити в якийсь її спосіб. Ну, фактично, можливо, навіть в лапках кажучи, легально.
Ви знаєте, ці схеми, вони класичні. Вони абсолютно класичні.
Угу.
Я вже 15 років працюю нотаріусом, і, по суті, вони всі 15 років однакові, а просто змінюється техніка і, можливо, шахраям стає все складніше і складніше. Тому що просто раніше стільки уваги журналістами не приділялося цій темі. А зараз, ще раз кажу, завдяки електронному реєстру такі схеми, вони стають складнішими.
А які бувають, чому трапляється так, що немає інформації в електронній базі, в електронній?
А справа в тому, що реєстр речових прав, яким ми сьогодні користуємося, він з'явився 1 січня 2013 року, і держава не зобов'язувала громадян в обов'язковому порядку вносити інформацію в цей реєстр, а тобто подавати свої документи на реєстрацію. І це правильно, тому що у нас дуже багато документів, багато громадян, велика держава, і якщо буде таке зобов'язання, може створитися певна паніка, певний хаос. Тому було прийнято рішення наповнювати цей державний реєстр поступово. Тобто, коли у вас є необхідність відчужити ваше майно, продати, подарувати чи якимось іншим чином передати його у власність іншій особі, ви звертаєтесь до нотаріуса, і нотаріус вносить дані відомості в державний реєстр речових прав. Якщо ви просто хочете внести свої права в державний реєстр як власник, маючи на руках ось такі документи просто паперові, ви можете звернутися в будь-який момент до будь-якого нотаріуса, державного чи приватного, і внести такі відомості до реєстру.
Я пропоную сформулювати декілька порад все-таки для наших слухачів. Тобто, якщо ви хочете придбати нерухоме майно, по-перше.
По-перше, ви маєте обов'язково звернутися за консультацією до нотаріуса для того, щоб попередньо повністю орієнтуватися, як відбувається даний процес. І консультацію треба отримати саме від спеціаліста, не від ріелторів, не від сусідів, не від друзів, які нещодавно придбавали нерухомість, а саме спеціаліста. Це перше.
А друге, обов'язково не поспішати, дати час нотаріусу, дати час самому собі перевірити детально всю інформацію. І не тільки документальну, а і усну. Можна задати питання сусідам, квартиру, яка придбається, хто тут жив, чи не було тут якоїсь бабусі, чи маленьких дітей, які кудись зникли. Тобто провести таке своє розслідування, так, звернутися до ЖЕКу, до паспортиста, можливо, навіть до, скажімо, двірника, <laughs> якщо вже говорити такі деталі, і вияснити інформацію таку усну.
Розслідування.
І, звичайно, що стосується первинного ринку нерухомості, так само забудовника треба детально перевіряти і самому, і звертатися до спеціаліста для того, щоб перевірити його і по всім електронним реєстрам, яких у нас багато. Це і реєстри податкових застав, і тобто реєстр рухомого майна, і реєстр нерухомого майна. Тобто детально перевіряти всю інформацію.
Почули вас, пані Олено. Я сподіваюся, що справді головне безпека, щоби була, аби не поспішали люди, тому що зараз, ну, справді, якось мені здається, навіть пересуваючись громадським транспортом, ми бачимо низку оголошень, об'яв, наскільки вони такі привабливі.
Дуже багато, правда.
Ви знаєте, я от вам чесно зізнаюся, як людина, яка винаймає квартиру, справді інколи хочеться повірити тим і дешевим сумам, які, власне, нібито просять за ці новобудови, за ці квартири. Тому будьте пильні. Я дуже сподіваюся, що справді все буде гаразд, і реєстр буде захищений, і ніхто не матиме змогу його зламати. Приміром, це те, про що часто пишуть журналісти, та що є такі випадки, що саме через злам реєстру нібито дуже просто зробити якусь аферу. Дякуємо, нагадуємо, віце-президентка Нотаріальної палати України, приватний нотаріус Ольга Оніщук була в гостях.
Дякую вам. До побачення.
Власне, та, хочеться сказати, що ми рухаємося далі. Та?